Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в симулятор жорсткого качка, в якому ми будемо ставати все сильнішим і сильнішим. І клікати нам сьогодні доведеться прям ой-ой-ой як багато, тому що за один клік ми получаємо плюс чотири розміра. Зараз у мене є три тисячі шістсот, як я розумію, не знаю, звідки воно в мене взялося. Можливо, я вже тут і грав колись, просто я вже цього не пам'ятаю. В общем-то, ми можемо продавати свій розмір і получати за це коїни. І у мене вже є три тисячі сімсот коїнів. А тут уже ми за ці коїни, як я розумію, можемо щось купувати, да? Хоча, кстати, от оці штуки я не можу купляти. Тому вдіти палку, вона в мене є. Оцієї штуки в мене, виходить, вона типа є, а типа й нема. Коротше, чорт я пойми, як це все відбувається. Ось на це все нажимати я можу, а ось... О, все, тепер можу нажимати. Лол, якийсь прикол. Лол, прикол. Так, у мене є три тисячі сімсот. Я, виходить, можу купити каменя. Давай. Все, кенти. Камень дає мені по сто вісімдесят, і це вже, йо-майо, як багацько. Так що, помаленьку, потихеньку будемо фал- валити. Тут у нас ікс два Size, тут уже ми триста шістдесят получаємо. Ладно, поїхали далі. Нам треба все більше і більше. Так, ікс три size, нам треба сюди. І щоб сюди попасти, треба дві з половиною тисячі розміра. Тому погнали. Тут уже по п'ятсот сорок ми качаємося, ми вже тут доволі серйозні пацики. Щоб перейти далі, нам треба двадцять тисяч розміру. Ну, на жаль, туди ми вже дойти не можемо, тому що у мене вже дев'ять тисяч розміру, а максимум може бути десять. Тому мені треба всю свою силу, так сказати, щас продати і прикупити щось новеньке. Тому let's go. Е, скоріш за все, треба прокачати щось із... У мене тут ще якісь Д Н К, кіт, така штука, така штука. А що ж воно робить, те Д Н К, чорт його знає. Ось що, типа, я ж круте якесь Д Н К за чотири тисячі, давай візьмемо, equip. Все, тепер я п'ятдесят тисяч можу носити. Це воно і є. А, і в мене стадія два вдіта, я поняв. Я прокачався до стадії два. Все, хорошо. Значить, ми камінь далі носимо. Значить, носимо далі камінь. Let's go. Нам треба дуже жорстко прокачатися, щоб все було максимально жорстко. У мене Robux Boost ікс два, Stage Boost ікс два, World Boost ікс два, тому що я тут. Окей, погнали далі. Значить, колись я був мега жорстким, якщо купив собі Stage два тут. І, звісно, далі пробувати качатись це доволі таки жорстко. Ну, помаленьку, потихеньку будемо шурувати. До двадцяти тисяч дійдемо, підемо в наступний світ, ікс п'ять, і будемо дивитися, що там у нас відбувається. Тому що плюс-мінус я вже починаю згадувати, що я тут грав по ітогу, і все, в принципі, доволі таки нормально. Що в нас тут є в магазині? Чорт його знає, все тільки за робокси. Безплатно нічого тут тобі не дадуть. Ну, понятне діло. Понятне діло, що ж поробиш. Ладно, шуруємо, надо до двадцяти тисяч докачатися, щоб перейти в наступний, так сказати, міні-світ. Поняв? Міні такий е, моментікс. <laughs> Міні-качальну зону. Поїхали туди. І тут ми щас нормально так підкачаємося. Так, ікс п'ять сила. За один робукс? Вона не за один, вона за сорок дев'ять. <laughs> Це хитро, хитро. Ладно, давай тут качатись потихеньку. Дальше зони ще сто п'ятдесят тисяч сили. А потім ще непонятно скільки сили. чотири з половиною мільйона сили. Коротше, там дальше, йо-моє, там Д Н К надо качати капець як сильно. Ну, ладно, ладно. Потихеньку, помаленьку підкачуємося, і все в нас плюс-мінус хорошо. Правда, більше я ні чорта не стаю, тут ось пацанчик бігає, а чорт його знає, скільки в нього сили, там щось три мільйони, я його, напевно, вообще не завалю. Ладно, пішли продавати все. Так сказати, купляти, як я понімаю, уже нові ваги. М, тачка Shopping Cart стоїть сто одинадцять тисяч, Robux Studio сімдесят п'ять, Roblox сорок чотири. Ну, напевно, його ми і купимо. І одягнемо. І пошурували. Опа, по тисячі відразу. Оце вже я розумію. Це вже капець пішла прокачка. Це вже пішов, пішов, пішов прогрес. Хорошо. Хорошо, дуже хорошо. Значить, тут будемо зараз підкачуватися ще по три тисячі. До двадцяти дошли, пішли туди. Тут зараз по п'ять тисяч будемо качати. І ми зараз бистренько накачаємося. Прям так, йо-майо, накачаємося. Будемо солідними пациками. Все, п'ятдесят є, прикинь. Супер швидко. Тепер у мене п'ятдесят шість тисяч. Давай хоча б Д Н К підкачаємо, напевно. Ця триста п'ятдесят, двісті штук, вісімдесят, тридцять. Ну, оцю можна купити. І поїхали. Тепер у мене хватає, влазе в мене чотириста тисяч сили. Ну, чотириста тисяч сили — це серйозно. А телепортуватись я можу? Не можу. Ладно, не можу, так не можу. То таке діло, поняв? То діло наживне, як той казав. Ладно, будемо тут потихеньку, помаленьку підкачуватися. двадцять тисяч уже є, пошурували далі. Цей кубік великий носю, це капець. Там наступна прокачка вроді а, щось там в районі ста тисяч коштує, сто одинадцять чи що. Наступна, типа, так сказати, качалка. Наступна наша гантеля. <laughs> Ну, помаленьку, потихеньку підкачуємося. Ну, хоча ти знаєш, ці чотириста тисяч, я думаю, доволі швидко щас назбираються, тому що ми по п'ять тисяч качаємо. А щас ми будемо качати більше, тому що я щас зайду сюди. Тут треба сто п'ятдесят тисяч сили, щоб сюди залізти. І ми щас сюди заліземо. Опа, і тут ми вже по одинадцять тисяч прокачуємо, так то йо-майо. Я тільки не можу зрозуміти, чого я такий маленький. У мене сімнадцять кілів. І мене забив пацан! Опа. Неприємно було. Було дуже неприємно. Ладно, давай продамо все. Я тільки не можу поняти, чого хтось великий, а я такий маленький. Давай купимо собі крутішу якусь штуку. І мене забили, в мене все. Чому в мене все сховане? Чому в мене все сховане? <laughs> Чому в мене все сховане? Що це за прикол? Я не розумію, у мене все тупо сховалося. Ну, одягнути цю. У мене воно тупо закрите. Ось я купив баскетбольний м'яч, у мене відкрилась ця штука. Та ну ти що, гониш це все купляти? А камінь у мене ось куплений вже, а далі закрито. Це що за прикол? Як цю гру грати? Мене вбили, блін, і я це його заново все начав. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати фармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. ай пі та версія на екрані та в описі під відео. Це капут. Я абсолютно не розумію, як так. Обалдіть, воно коштує, да? Ха-ха. І тут все просто заховане в мене. А чому так? Як грать? Як рулить? У мене був нормальний кнопка. Воно не оновлюється. З ума зійти. О! Оновилось. Хух, слава Богу. Щоб воно оновилось, мені довелось просто перезайти. Тільки тепер у мене грошей нема, а тоді були. Капець. З цими багами це просто лють повна. Так, давай вдягнемо свій кубик нормальний. А я можу оце одягнути навіть. А я можу оцю штуку вдягнути. Ха. Прикол. Ладно, поїхали. По дві тисячі капає, непогано. Диви, як він великий став. Тут десь, походу, в налаштуваннях сто відсотків ця штука є. Мгм. А ну давай подумаємо. Десь таке сто відсотків десь воно прожимається. Прям, прям купа відсотків. Десь то можна прожати, щоб бути типу маленьким, поняв? Бо він ось великий, да, в нього сто тридцять тисяч. Він великий, в нього сто тридцять тисяч, а я маленький. Ладно, поїхали, поїхали, поїхали за ним. Щас ми його ще завалимо, чуєш? Щас зайдемо сюди, бистро підкачаємося, поки він там не стоїть. У нього вже сто дев'яносто, а він побіг на базу, походу, йо-моє. Так пожди, а як стати великим? Я не знаю, я не розумію. Так, я вже набрав чотириста тисяч, ладно, продаємо все. За чотириста тисяч можна вже і стола прикупити тут нового. Стола ми купили, в мене лишається ще двісті сорок чотири. Мені би купити нове Д Н К. чотириста тисяч, ось на один мільйон Д Н К. А ну купити. Дальше на два мільйона Д Н К, ну то вже багато. Дорого коштує. О, я знайшов кнопку. Тепер я стаю великим. От тепер мені це подобається. Я даже швидше ходжу від того, що я великий. Мені то дійсно до вподоби. Ладно, погнали сразу сюди в ікс двадцять. Я тут тепер можу ногами наступати по пацану і завалити його. Ха-ха-ха. Оце я розумію, оце я розумію, я залетів. Хо-хо-хо, ладно, пішли в сто шістдесят тисяч сюди. Отут я вже прям здоровий качок. Оце мені вже подобається. двісті тисяч сили. Ну, кстати, до мільйона дуже легко вкачається, тому далі ми будемо Д Н К, скоріш за все, вкачувати, щоб е, більше в мене влазило сили. Щоб я міг ставати все сильніше, бо тут, як я бачу, є інші острови, да? Тут чотири з половиною мільйони надо, а там вісімсот мільярдів, там п'ятсот п'ятдесят трильйонів, там квадрильйони, там двадцять мільярдів. Коротше, там вообще жорстко вже далі. Ну, саме легке це ось ікс двадцять, це м, чотири з половиною мільйони, скоріш за все. Мені туди треба буде по воді шурувати. Ну, таке діло теж потрібне. Ладно, два з половиною мільйона Д Н К за двісті штук купляємо. На п'ять мільйонів Д Н К купляємо. Ну, поки що тільки на п'ять мільйонів. І ще у мене є шістсот тисяч, то ми купимо нового стола і пошуруємо ним качатися. Він по чотири тисячі нас підкачує, в принципі, непогано. Зараз потихеньку, помаленьку, тут уже по вісім ми підкачуємося. Тут уже ми будемо качатися по двадцять тисяч. Зараз підемо туди. Ну нам явно треба вже на наступний цей острів якось пробувати шурувати. І мене хтось замочив. Там малі якісь пацики були. Вони, коротше, типа малі, але ж вони ні чорта не малі, поняв? Вони ні чорта, типа, не малі. А ну, у них, типа, сили вообще багато, як я поняв. Щас попробуємо замочити якогось такого. Я ні чорта не можу задамажити. І вони мене винесли. А, у них там мільйонами теж, поняв? У них там багато мільйонів. У цього ще два з половиною мільйона, а я його був забив колись. А тепер мені тяжко проти нього буде. Він якийсь банковським автоматом заробляє, поняв? Ой-ой-ой. Давай отако зробимо. Все, ми маленькі. У нього лям чотириста, поняв? Щас ми підкачаємося, замочимо. Щас, щас, щас я підкачаюся. Ну він колодою, кстати, качається, він швидше, скоріш за все, нафармиться. В цього ще шість мільйонів. Він пробує забити того, в кого шість мільйонів. <laughs> Но він його не зміг забити. Ну, в нього вже й дев'ять. Я, кстати, цього забити не можу. Ладно. Просто будемо підкачуватись. По сорок тисяч теж нормально. Тоже нормуль, нормуль. Можна стати ось великим. Попробувати затоптати, но ні чорта не виходить затоптати. Ні чорта пацика не виходить затоптати. Йо-майо. Ну, ладно, будемо просто далі качатись. Затоптати не вийшло, ну нічого страшного. <laughs> Будем, будем ставати все сильнішим. Головне, щоб мене цей пацан не забив, бо в нього тут сорок мільйонів. Він, походу, збирає. А, ну а на що йому сорок мільйонів? Він ж міг туди піти. Цікаво, можна по воді ходити чи ні? Да, можна, можна прям таку по воді в острів шурувати і там сидіти і фармитись. Я поняв, я поняв. Ну я забити пацика не можу. Прикинь, не можу забити пацика. Йо-майо, ладно. Погнали продавати. І давай все-таки чуть-чуть, чуть-чуть купимо нову собі штуку. Оце ось бревно. Бем. За мільйон двісті, але далі два мільйони колесо. Йо-майо, там далі вже ще жирно, чуєш? Там прям, там прям жирно. Так. Він мене вирубив просто з плюхи. Поняв? Обалдіть, вони мене рубашать всі. Задовбали. І, кстати, чим я більший, тим у мене не більша швидкість. У мене така сама швидкість точно. Давай станемо менші. Я сподіваюся, що він мене валить не сильно захоче, але можливо і захоче. Ух ти йо, у нього п'ятнадцять мільйонів. п'ятнадцять мільйонів це солідно. Всього два ляма. Він, бачиш, він качається не там, де ікс двадцять. То я щас бистро накачаюсь. Ага, я вже не накачаюсь, він вже зайшов всередину. Я думав, накачаюсь і дам йому плюху. Ну ні чорта так не виходить. На жаль. Так, а цей чувак пішов на той острів, походу, да? Да, побіг на той острів. От капець. Ну цього я теж не дожену, в нього два і сім мільйона, в мене два і один. Я не думаю, що я бистріше нього качаюсь, але хоча я бистріше нього качаюсь, у мене ж е, стадія тут друга. Да, диви, як я його доганяю. Я його просто доганяю жорстко. Пацан, у нас уже з тобою по три мільйона. У нас уже з тобою однаково. Ой, у мене вже більше, друг. У мене вже добре більше. Ща, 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 ще чуть-чуть, браток. Ще чуть-чуть. Отако.
Я його не можу забити. Опа, б'ємося, б'ємося. І він мене вирубив якось. Я не розумію взагалі, як тут П В П відбувається. Абсолютно не, не, не розумію. Ладно. У мене є чотири мільйона. Давай колесо купимо. Далі, звісно, штанга прям вообще вже дорога. Ладно, шуруємо поки що так. Отако тебе вирубаємо. Тебе теж вирубаємо, щоб особо не задовбували мене потім, коли вони прокачаються. Щоб довше качались, пацики. Так, пішли сюди, щас ми цього опять быстро доженемо, бо я тепер ще більше качаюсь. У нього, звісно, чотири і два мільйони. Фу, обалдеть, цього сто двадцять мільйонів. Він вообще, походу, не продає свою силу. У нього там, напевно, блін, генетика, йо-моє, яка велика. <laughs> Він цього замочив просто, він качався, качався, пішов і вбив його. Здорово, брат. Все, замочив пацика. Тепер ми з цим типом качаємося чисто. Ну, по вісімдесят вісім тисяч сили це якось маловато. Маловато, маловато. Хочеться більше, звісно, ну. Що ж поробиш? Щоб було більше на чотири з половиною мільйони сили. Але мені для цього треба нова генетика. А нова генетика це прям потрібна, вона серйозна. Тому, в принципі, ми можемо щас е, тепнутись на продаж і після цього просто залетіти сюди в цю штуку. Тут взяти генетику на шістдесят мільйонів, а потім ваги взяти за чотири мільйона. Мені чуть-чуть не хватає. Мені прям вообще каплю не хватає. Хоча воно теж чотири мільйони коштує. Все, я купив. Поїхали. По шістнадцять тисяч качаємося. Так, пацан, шуруй сюди. Хо-хо-хо. Ну я такий, знаєш, такий наглий пацан. Я якщо десь когось замочити не можу, то потім зможу. <laughs> Так, у нього чотири з половиною мільйона. Так, це трошки багато для мене, але це щас ненадовго. Я щас бистро підкачуюсь, я по сто шістдесят тисяч качаюсь. По сто шістдесят штук качаюсь, у мене вже два мільйони. А в нього чотири з половиною, він на той острів шурує. Щас я туди побіжу також. Щас, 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 щас. Мені, мені ерунда лишилась. Ерунда лишилась того кабана вбити. Він тільки туди прибіг щас. Все, погнали. Так, у мене вже то є чотири з половиною. Просто побігли. Щас ми там бистро будемо качатися, я, можливо, його обжену. Хоча не впевнений, яка в нього там гантеля, чи гиря, чи що в нього там вообще. А в нього ще дерево все на все. І він втік! Лисий втік! От блін. Ну ладно. Ладно, ладно. Це таке діло. Щас ми придумаємо. Щас ми щось придумаємо. Щас я наберу собі сили багато. Ну тако, знаєш, хоча б мільйонів багато. <laughs> Багатенько лямчиків, щоб у мене було. Я тут по триста двадцять тисяч качаюсь. Ти ж вообще, йо-моє. Так, ну диви, у мене вже двадцять лямчиків є. Ну майже двадцять. Можна щас побігти когось попробувати повбивати. Тако, знаєш, замочити прям серйозно. І було б непогано. А, ну в нього тридцять лямів, чуєш? Він може мене й замочити щас. У нього тридцять мільйонів так-то. І він мене й виніс. Тому що тридцять мільйонів все-таки на дорозі не валяється, поняв? <laughs> Так як у нього стільки сили. Ладно. Хорошо, хорошо, щас ми щось зробимо. Щас ми щось придумаємо. У нього, правда, качалочна ця штука дуже крута. Так, холодильник. А далі міні-сейф вообще дорогий. Хм. Стейдж, конечно, штука класна, но сто п'ятдесят мільйонів це багато. Дальше п'ять мільйонів, все на все купляємо.
Все, побігли. Щас будемо холодильником качатись. А холодильник то не порожній, поняв? У мене тут все нормально. Блін, ну того, звісно, замочити буде важко. Буде важко його замочити. Я тут вже по двісті п'ятдесят качаюсь, у мене вже лямчик, поняв? Я дуже швидко набираю, але просто фішка в тому, що, знаєш, не сильно легко. Взагалі не сильно легко. Ладно, пошурували туди. Там щас ми швидко підкачаємося, можливо, когось знайдемо. Тут у когось десять мільйонів, у когось шість мільйонів, а шість мільйонів у мене. Коротше, в того чувака, в нього stage три, а в мене тільки stage два. І через що він доволі серйозний. Він ось звідси вже пішов. Поняв, я сюди ще зайти не можу. О, вже можу, вже п'ять мільйонів. п'ять і п'ять. Обалдеть, тут по п'ятсот тисяч качаєш, чуєш? А ну давай. У нього вже сто шістдесят мільйонів у цього Артемка. сто шістдесят. Так я стільки не накачаю. Це багацько якось. сто шістдесят мільйонів у пацана. Це ж йо-майо. Ну да, що я йому зроблю? Як у нього сто шістдесят лямів. А ну, стати більшим, щоб подивитись, що там написано. Скільки надо сили. двадцять мільярдів, два і п'ять мільярда. Коротше, я так поняв, що якщо б я качався, прям качався, то мені б тут би качатись надо було б дуже довго. І він сюди біжить, да? А скільки в нього? сто шістдесят мільйонів. Та мені хана, чуваки. Ні, в нього двадцять. Мені треба було його валити, а він щас він викачається. Він щас викачається дуже жорстко, він мене перенесе просто. Ой-ой-ой. Ладно. У нього вже п'ятдесят лямів. Капець, він швидко качається цим прапором. Він дуже швидко качається, чуєш? У нього вже вісімдесят лямів. Обалдеть! Він, він вообще, по скільки він качається? дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, йо-моє. З ума зійти. Ладно, паски свалимо від нього, ну його в баню. Так, на sell. Все, все скинули. На шопчик, бім-бім-бум-бум. Нам ваги надо нові. Новий міні-сейфик. Ця штука тридцять один мільйон, чуть-чуть, ще два мільйона надо. Так, тридцять три тисячі просто так качає. Ну, нормально. Тут уже шістдесят сім. Непогано. Нормально, нормально. Качаємо. Так, тут у нас триста тридцять тисяч. Так, пацанчик, давай. Дос, дос. <laughs> Так, триста тридцять тисяч тут качаю, в принципі, це дуже хорошо. Ми зараз на sell продаємо цю двіжуху, і мені зараз хватить на оцю ось вже крутішу гантелю. І ось тільки тоді в нього був оцей автомат, поняв? А зараз то він вообще ще далі дійшов. З ума зійти просто. Просто з ума зійти. Це капут просто повний. Так, ну тут по чотириста тисяч ми вже качаємо. Це, знаєш, це хорошо. Там ми вже будемо по вісімсот качати на тому острові. А вісімсот це багацько. Так, велику цю <laughs> замочим. А чо ні? Щоб не ходила тут здорова така, щоб винести просто. Так, по вісімсот тисяч сайзу я тут підкачую, це дуже хорошо. Ну опять цей Артемко біжить, у нього дванадцять мільйонів. Чи сіке? тринадцять. Я його вбив! Ха-ха-ха! Нема чого сюди ходити, пацан. Нема чого тут тусуватися. Отак от, отак от. Підловив його, коли в нього було сили мало. Він щас і на будь-якому другому місці перекачає мене, звісно. Я щось так думаю. У нього вже двадцять мільйонів. Хм, біжить, біжить, біжить. Йому нельзя давати тут качатись. Опа. Все, бо він тоді викачається і буде мене з'їдати жорстко. <laughs> О, в нього вже сорок мільйонів. Я не знаю, де він сорок мільйонів нафармив, але походу мені пора звідси втікати. Я ще й не подивився, скільки наступна гантеля в мене коштує. Ну, я щось думаю, що він буде мене вбивати тепер. <laughs> Ну, але то таке, поняв. То вже, то вже, то вже мені не цікаво. Де він, що він? А в нього вже чотириста мільйонів, де він стільки набив? А ні, пожди, в нього сорок, то я щось уже злякався трохи. У нього тільки сорок, а не чотириста, так що все хорошо. Все поки добре, давай станемо здоровими. Опа, диви який, ага, ля-ля.
Воно він біжить, манюній. Біжить, манюній сюди. Я тут сховався, підникався, скільки в нього? п'ятдесят п'ять мільйонів. У мене вже вісімдесят. Так тихо. Я не можу вдарити! Убив. Фух. Хорошо. Хорошо. Ой, як добре. Так, все, можна йти на продаж. У мене дев'яносто лямів і автомат коштує сто п'ять, мені не хватає. Жесть. В общем, друзі, в наступний раз точно докачаємося і все буде максимально класно. А ви, якщо хочете бачити більше таких відосів, обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.